Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». І ми з вами будемо зараз робити роботу. Хто буде мені допомагав? Ось дивіться, як файно. Маргариточки мої цвітуть, красота яка. А ми будемо клепати косу. Треба завтра зранку трошки покосити. Ось мої качечки красуні. Курочка красуня. Ось. І ми будемо зараз клепати косу. Вибиваємо клинця, щоб зняти косу. Потримай мені. Дай клинця. О, то кися, це клинець, а оце не знаю, як зветься. Хто знає, ану скажіть. Ой, це у нас молоток. Це у нас бабка. Будемо клепати. А клепати будемо на гострій бабці. Так. Не знаю, чи ми вліземо. Трошки треба повернути пенька. О. Ось так, щоб мені було зручно. Тут ложимо на коліно, чи можна на який пеньок, на що кому добре. Пальці підсуваються так, щоб тільки кінець йшов по бабці п'ят, ну, от коси. І поїхали клепати. Ну, а хто там роботи немає, може завтра прийти, допомогти мені косити. Правда, я не знаю, коли відео вийде, але косити ще є що. Так що кожен день знайдеться. Так, це пальці не грязні, це в синці. І ось так працюємо. І бачите, як витягується. От видно, подоки вже поклепано. Ось, оце вже поклепано. Багато не витягую через те, щоб не загиналося. Десь якийсь патичок чи щось попаде, вона позагинається. А трошки поклепала, тоді трохи покосила. Знову поклепала. Ранок покосила, тоді вдень трошки підвела. І усьо. І порядок. Ось так. Як нема хлопа вдома на війні, що роблять? Жінки роботу роблять замість хлопа. Ось. А як є чоловік вдома, ну, цієї роботи я тоді не роблю. Ось так.
На гострій п'ятці я можу по бабці можу поклепати, бо я її не по ребру. Якщо на круглій бабці клепати, тоді тягше клепати. Тузіку. Тоді тягше клепати, бо можна забагато витягнути, можна поребрити, тоді трохи хуже. А тут тільки суто стільки, яка загостра бабка, стільки от ложиш і собі пішла по краю. Раз, раз, це саме легше, що може бути, як поклепати косу, саме легше. Ну, раз жінка може поклепати, то і хлоп теж може поклепати косу. Ось таке діло. Ну, а вже як трохи поклепаю, тоді покажу. Постав покамість паузу. Так, доходимо до кінця коси. Ту половину ложимо на друге коліно тримати, підтримувати, бо так тяжко, рука дуже та болить, якщо в руці тримати. А як чи пенька якогось підставляєте, чи коліно своє. І тут же треба дивитися, пальця забирати, бо можна часом смальнути по пальцеві. Ось. Вже великим пальцем тут тримати не будете, тільки знизу має бути палець підставлений, щоб там не буде видно.
Тут все видно.
Ось так, щоб не зіскочило і не задалеко взяти. Бо якщо задалеко отако сюди посунете, то стукнете, коса лопне. І тоді треба її врізати болгаркою, зачищати, заново починати клепати. Якщо поступово клепається, легше. А якщо вріжете і тоді знову поклепати, ну це тоді рука добре боліти буде. І все. І доклепуємо так. Якщо пальця підставити і так стукнете, як я стукаю по косі, то з пальця буде вермишель. А це з тієї сторони поклепана. Бачите, ось подоки клепана. От сюди, бачите, виємка. А тут ще далі треба клепати, тут ще нема що. Ось так. Ну, зараз доклепаю. А завтра будемо косити. Тобто косити плануємо в суботу. А коли відео вийде, то я вже не знаю. Ну, а хто має бажання мотокосою прийти косити, йдіть косіть, я не маю ніц проти. Бо я знаю, зараз кажуть, то хто не можеш мотокоси купити. Можу. Но не буду. Через те, що нею теж її треба мати силу носити і нею косити. Ось такі діла.
Ні, ні, пусти мені. Пусти, пусти. О! Ось так ми поклепали косу. Так що ось тоненька. Завтра брусочком, як треба, трошки підправимо, покосимо, підправимо. І все порядок. Правда, рука стерпла. Ну нічого. Ось, ще можна раз пройтися легше, тільки чуть-чуть, а можна і не проходити. Ось такі діла. Так що зараз наб'ю косу на кися і буде коса чекати на завтра. Будемо набивати косу. Тут є виямка, бачите?
Та почекай, не видно.
Ось.
Почекай, щось не видно зовсім. Зовсім не видно.
Так, отут ямка є, а тут є цеплик такий на косі. Тим цепликом треба поставити в ямку. Тримай на молотка, то мені рук не вистачає. Я ще не така спритна, то кажуть.
Па.
Ось так. О, тепер наша коса готова до завтрашніх приключень. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хто має бажання, приходьте косити. Всім удачі!